Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі, як і обіцяли, в нашому етері буде більше аналітики. До нього доєднується Олексій Буряченко, це кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброго вам дня і слава Україні!
Вітаю, героям слава, пані Тетяна, завжди вам радий. Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отож, ми також раді вам, тому що знаємо, що розмова буде цікавою, власне, разом з вами. Отож, ми зробимо все, щоб шлях до миру став реальністю завдяки партнерству, завдяки гарантіям безпеки та завдяки хоробрості українського народу. Так написав президент України Володимир Зеленський, опублікував ще одну порцію світлин вчорашньої зустрічі у Вашингтоні. Власне, робота над конкретним направленням гарантії безпеки для України вже розпочалася, наголосив на цьому також президент. І дійсно, ті статті, які ми читаємо із світових видань, і Bloomberg, і не тільки, про те, що дійсно зараз напрацьовується якийсь дієвий, власне, інструмент під назвою «Гарантії безпеки для України». Нібито вже 10 країн готові направити війська до України після завершення війни в рамках гарантії безпеки. Сполучені Штати говорять про повітряний простір, що нібито це буде одна із складових, але ми американських солдатів на українській землі ми не побачимо. Але чи дійсно ці гарантії безпеки, про які зараз говорять, які зараз відомі, стануть дійсно отією гарантією, тому що в нас вже є гарантії безпеки?
Да, в нас є і Будапештський меморандум, у нас є скільки там, 28, якщо я не помиляюсь, двосторонніх угод, знову ж таки, безпекових в рамках Ukrainian Compact. У нас багато що є, але все це на папері, розумієте? Коли не працює, по суті, міжнародне право, коли не працює загальна архітектура безпеки, а розмова про гарантії безпеки для однієї конкретної країни, вона видається, звичайно, ну, скажімо так, м'яко, дуже, дуже складною. Дуже складною. Тому що, давайте чесно, а чи можуть європейці надати гарантії безпеки України, якщо вони самі знаходяться в небезпеці? Ну, це ж об'єктивна реальність. А чи можуть європейці дати такі гарантії безпеки, як в НАТО? Ну, як кажуть, да? Як п'ята стаття в НАТО, тільки не НАТО. Якщо п'ята стаття їм також безпеку не гарантує. Ну, тому що це, ну, скажімо, ще з порошенківських часів, ну, така пропагандистська історія, суто технологічна, яку він використовував на вибори, інтегрував в преамбулу наш шлях до НАТО, да? Що от як юрист я завжди стояв на позиції, що це, ну, є абсолютно некоректним заносити в Конституцію шлях в конкретну інституцію міжнародну. Вектор? Так, питань нема. Інституцію ні, тому що я ще тоді казав, ми не знаємо, що буде з НАТО через 5-10 років, а воно в нас закріплено відповідно в Конституції. Ну так от, направду, якщо вже знову ж таки говорити про НАТО, так, одну фразу кинемо на хльостко, як ти кажуть, і підемо по цьому вашому питанню далі. П'ята стаття про що говорить? Вона говорить про те, що в разі нападу на одного члена НАТО це рахується нападом на всіх членів НАТО. Але, <laughs> знову ж таки, є але. Але полягає в тому, що коли прописується ця п'ята стаття далі в статуті НАТО, це говориться, що країни починають консультації. Тобто, по великому рахунку, там немає якоїсь єдиної позиції, що в разі нападу на одну країну всі там мобілізують свої армії, створюють якийсь єдиний кулак і починають боронити відповідно спільні контури безпеки. Ні, там цього немає. І ми не знаємо, як воно спрацює, оскільки ніколи воно ще жодного разу не працювало. Тому що на НАТО ніколи не нападали, і в них, ну, такого досвіду просто-напросто не існує. Вони самі, чесно кажучи, не знають, як воно спрацює. Більше того, ну вже якщо по НАТО там третій важливий пункт, то кожна країна НАТО має визначитись в разі використання п'ятої статті НАТО, а як вони будуть на це реагувати. Тобто гіпотетично конкретна країна НАТО може сказати, ну, ми висловлюємо глибоке занепокоєння в разі нападу, наприклад, на якусь умовну Естонію, ну, дамо 300 касок. Пам'ятаєте, як нам на початку війни Німеччина давала, ну, щоб, ну, на всякий випадок, щоб було, да? <laughs> І от як в такому світі, до чого я веду? Я не критикую те, що відбувається, в жодному разі, тому що те, що відбувається, це правильно. От, ну, просто щоб мене правильно наші шановні глядачі зрозуміли. Іншого шляху, аніж той шлях, в якому зараз йдемо, його просто не існує. Ну, от. Але робити на це таку ставку, що зараз як напрацюють такі гарантії безпеки, що вони нас захистять у будь-якому випадку, ну такого не буде. Ну тому що у всіх країн, коли не працює статут ООН, коли не працює Організація Об'єднаних Націй, коли немає загального розуміння Справедливості, коли немає розуміння покарання в разі порушення єдиних правил гри, а його ж немає, ви ж бачите, Російська Федерація напала, ну, по суті, да, окупувала територію, це відбувалось, ну, вперше після Другої світової війни. Принцип непохитності кордонів, вона просто наплювала на нього. І що? Червоні доріжки, аплодисменти, мій друг Путін і так далі, і тому подібне. Ну, про що? І про що, про які гарантії безпеки в такому світі без правил, світі, де поважають тільки силу, ми говоримо. Ну, от. Але повертаючись до початку запитання, я умисно просто хотів сьогоднішню нашу розмову, я знав, що ми сьогодні будемо говорити з вами про гарантії безпеки. Мені редактор надіслав, відповідно, цю, ну, магістральну тему нашої бесіди. Я хотів заакцентувати увагу нашого глядача, що не потрібно зачаровуватись, щоб потім не розчаровуватись. І питання не в тому, як ти це назовеш, Будапешт 2, не Будапешт 2. Найголовніше, а що там буде закладено в цьому словосполученні гарантії безпеки. Тобто, який буде закладено інструментарій, це раз. А друге, про що, до речі, не говорять зараз в медійному просторі, тому що, ну просто, по-перше, скажімо, це ще трішки передчасно, а коли навіть дозріє це питання, знову ж таки, мені здається, відповіді поки що немає. А чи будуть це дійсно гарантії безпеки? Що я маю на увазі? Слово гарантія що передбачає? Передбачає гарантів, правильно? Гарантів безпеки. Що означає гарант безпеки? Це означає, що якщо, наприклад, безпека порушується, ну, умовно кажучи, Російська Федерація нападає ще раз. Ну, тобто, так же вони формулюють, да? Гарантії безпеки після всеосяжного перемир'я, які будуть формуватися, в тому числі миротворчий контингент, на випадок наступного нападу Російської Федерації як превентивний захід. Правильно? Правильно. Ніхто ж не говорить про те, що миротворці будуть воювати зараз з Російською Федерацією. В них навіть в думці такого немає, направду. Вот. Так от, стає питання, а якщо Російська Федерація напала ще раз? От уявімо собі, сформувався, там, як казала, да, наш президент, в тому числі, 30 країн зараз формулюють, хто на коаліцію охочих, які долучились до трьох центральних країн Британії, Франції та Німеччини, хто яку роль на себе бере, хто в повітрі, хто відповідно на морі, хто фінансувати ВПК, хто буде там, як то кажуть, чоботя, да, чоботя на землі, як Трамп це формулює. А що будуть вони робити в разу нападу на Російську Федерацію? Ну, тобто, конкретно що?
Чи буде там передбачено, наприклад, такий захід, який, до речі, передбачений в доктринах Організації Об'єднаних Націй, як повномасштабне ембарго, да? Повне, 100% ембарго. Ну, те, пам'ятаєте, що було застосовано до Радянського Союзу, і що, відповідно, і привело до його розпаду. Ми усвідомлюємо з вами абсолютно тверезо, що на ООН зараз сподівань немає, тому що повністю заблоковане, це його центральний орган, на рішення якого обов'язкові до виконання. Ну от, але, направду, якщо ми зараз говоримо, що після цієї зустрічі в Вашингтоні, я не скажу, що вона історична, але вона знакова. Коли вже, можливо, зараз почав десь, ну, частково формуватись контури нової європейської саме безпеки, ну, тобто не загально натівської, а саме європейської, то чи ці країни коаліції охочих дійсно зможуть, ну, наприклад, застосувати інструмент повного ембарго в разі нападу Російської Федерації? Оце перше запитання, яке, ну, його немає, просто в публічному медійному просторі воно не задається допоки. Друге запитання, ну, а які, відповідно, санкції, ну, не знаю, санкції, не санкції, ну, що, как би, яке зобов'язання країни, які будуть давати ці гарантії безпеки, дійсно, відповідно, їх виконувати, а не просто відійти в сторону. До речі, ви сказали інформацію про те, що вже там скільки, близько 10 країн ніби прийшла в медіа інформація, що готові контингенти свої надати в Україну. Да? Ну, тобто, так мовити, чоботя на землі. Це класно. Мене ще б цікавило, направду, місця дислокації. Вот. Але я вже часткову інформацію тут цю читав, що це мова не йде про лінію розмежування, мова йде про десь якусь тилову історію. От якісь роторні точки. Ну, пам'ятаєте, Келлог вже цю пропозицію в Лондоні десь декілька місяців тому представив. От. І Британія, якщо я не помиляюся, відреагувала, що, ну, поки що не розглядають якісь там військових серйозних. Розглядають навчальну місію і розглядають якусь там технічну місію супроводу. Ну, класно, вот, і скільки там буде цих, відповідно, спільної місії, який в неї буде мандат цієї місії? Ну, тобто, знову ж таки, чи буде воно, ну, чи пройде воно якісь резолюції Організації Об'єднаних Націй, чи буде це якесь засилене через Радбез? Ну, тому що, якщо ж формуються якісь гарантії безпеки, ну, то Російська Федерація ж має бути в курсі, правильно, що вони формуються, тому що якщо вона не в курсі, Ну, то європейці сюди і не прийдуть. <laughs> Ми ж це розуміємо, правильно? Вони не будуть піддавати себе, ну, такій небезпеці. Якщо Російська Федерація буде в курсі і, можливо, навіть до таких гарантій долучиться Китай, про що вже згадувала російська сторона, ну, тоді дійсно це може бути, скажімо, да, навіть через Радбез якась реалізована певна резолюція. Я тепер підвожу підсумок, да, даю, ну, таке досить тверезе резюме, тому що відбувається. Перше, класно, що, ну, дійсно ми підготувалися до зустрічі в Вашингтоні. Класно. Було видно, що Зеленський впевнений в собі, навіть після того, коли він давав коментарі для ЗМІ, було видно, що європейці за 2 дні буквально змогли мобілізуватися і сформувати спільну позицію. Це також класно. Дуже позитивно я сприйняв би те, що європейці набагато вже трезвіше дивляться на світ, ніж раніше, і що, ну, скажімо, виключна орієнтація на Сполучені Штати Америки, вона може дуже дорого вартувати не всім. Тому, звичайно, всі будуть посміхатися за тим великим столом в Вашингтоні, показувати, хто головний, як кажуть дипломатії, да, хто головний в кімнаті, будуть сидіти навколо стола Трампа і, як це, предано дивитися в глаза, в очі, от, але всі усвідомлюють, що, ну, можуть бути великі проблеми, тому що коли працюють загальні контури, коли працюють правила, тоді є країна, яка є лідером забезпечення і в гарантуванні цих правил. В Ялтинсько-Потсдамському світі це Сполучені Штати Америки. Якщо цього всього не існує по факту, то Сполучені Штати Америки також не можуть витягувати роль глобального поліцейського в непрацюючому світі. І тому приходить хто? Приходить Трамп, або інший Трамп, який каже, а навіщо ми маємо за все платити? Нехай інші займаються відповідно самі. До чого я веду? До того, що зараз прямо на наших очах світ відозмінюється. І гегемонія Сполучених Штатів, скоріш за все, вона відходить на інший план. І самим класним нашим гарантієм безпеки дійсно буде наша сильна армія, дійсно буде наш сильний військово-промисловий комплекс з потужним інвестиційною складовою, перш за все європейською, ну тому що вони найбільш зацікавлені самі, правильно? Тому що вони звідси будуть черпати відповідно і зброю, озброєння для себе. Ну і, звичайно, наша економіка. А от тут нам би точно не заважало б попрацювати не тільки над гарними словами, типу дерегуляція, відкриті ринки і відкриття кластерів, а направду серйозно напрацювати протекціоналістську модель вітчизняної економіки, на що зараз, на превеликий жаль, навіть новий уряд жодного акцента не ставить.
Ну, і знову ж таки, про які гарантії безпеки, як Трамп може гарантувати, що, до прикладу, новий президент Сполучених Штатів Америки не зробить так, як він сам, до прикладу, та з тими гарантіями, безпекові гарантії, щось таке там було, чи безпекові заходи, і він сказав, що ні, це ми не будемо дотримуватися цього, ми там щось своє зробимо. Знову ж таки,
Да, це, як він казав, це війна Байдена, да, або і Обами, да.
так, це війна Байдена. Якби я був президентом, то би не було і так далі. Він це кожного ранку собі перед дзеркалом також собі повторює. Але зараз от всі очікують, знову ж таки, тієї ж зустрічі, яку анонсував Трамп в Білому домі, навіть перервав тоді ту зустріч, позвонив Путіну, і нібито після того з'явилася інформація про те, що має ось-ось бути там до кінця місяця, мають зустрітися президент України і Путін десь зустрітися, і мають щось там обговорювати і так далі. І зараз дуже багато варіантів, де ж вони мають зустрітися. Росія говорила, що а давайте в Москві. Ми категорично. Знову ж таки, ряд зараз є варіантів. Женева, Рим, Ватикан. Не подобається Росії. Дуже дивно. Україна виступає проти Будапешта. Зокрема, і Туск зазначив, що Будапешт, а ви що, забули про 1994 рік? Це якщо коротко. Знову ж таки, багато різних інших країн, але все ж таки, якщо говорити про дану зустріч, багато хто говорить про те, що, зокрема, європейські лідери, що вони її сприймають більше як привід для введення ще одних санкцій, тому що впевнені, що Путін не приїде. Зокрема, і Путін не готовий зустрітися із Зеленським ні зараз, ні в майбутньому, про це пише вже і CNN. За даними видання, в разі нового раунду переговорів в Стамбулі Кремль може делегувати, наприклад, Сергія Лаврова або Юрія Ушакова на дану зустріч. І сам Лавров, до речі, оце людина коняка, вийшла і сказала про те, що нібито рівень делегації вони будуть підвищувати. Дійсно, зустрінеться, не зустрінеться, що було би краще для України?
Ну, давайте так, буквально ще одна фраза по попередньому питанню, а потім переходимо вже до місця зустрічі. Все ж таки, розумієте, будь-яка навіть зараз нормативна фіксація, от зараз багато є думок в там експортному просторі про те, що а давайте такі гарантії, щоб броня, да, от, що така бумажка, <laughs> як у відомому творі, да, такої бумажки в сучасному світі не існує. Все, крапка. Ми, звичайно, будемо працювати над найкращою моделлю. Звичайно, наші дипломати зроблять все можливе, щоб це був дійсно сильний документ, але не потрібно сподіватися на те, що при непрацюючій моделі взагалі якась наша окрема бумажка щось зробить. Ви знаєте, В світі сили виходить на перший план понятійні домовленості. От я зараз кажу абсолютно реальні речі. Звичайно, в цивілізованому світі, ну, це три кроки назад, да? Ну, це ж очевидно. Ну, тому що як, ну, які понятійні речі, да? От є документ, є міжнародна угода і так далі, тому подібне, є міжнародне право, але це не зараз. Зараз це все дуже слабке. І от наскільки понятійно ми зможемо домовитися з партнерами, наскільки ми будемо розуміти, що навіть в разі того, ну, от, припустимо, стається форс-мажор, що ми зможемо дійсно відстоювати свою суб'єктність та незалежність навіть самотужки. Тому всі ці моменти ми маємо дуже чітко прораховувати, дійсно, щоб не повторився <laughs> той самий Будапешт, про який ви кажете. Дивіться, по підвищенню рівня делегації повторювати вас не буду, розповідати цю історію не буду, от, але це очевидно, що, скоріш за все, вона буде підвищена. Чи Трамп неправильно зрозумів позицію Путіна в Алясці, чи йому щось Віткофф сказав не те, чи це гра Трампа, коли він типу про щось домовився, потім перед фактом поставив Путіна про цю двосторонню зустріч. Ми не знаємо з вами, ну це тільки історія зможе розказати, але абсолютно очевидно, що Путін не буде зустрічатися з Зеленським. Ну, а з чим зустрічатися? От в чому питання. Для Путіна, ну, просто пуста зустріч, вона йому не добавить балів, розумієте? Йому потрібно два варіанти, да, бачу час. <laughs> Два варіанти. Перший варіант – або отримати капітуляцію України, або другий варіант, відповідно, продовжувати воювати. От в таких варіантах, да, він готовий виходити на, відповідно, на стабільний мир. В інших варіантах максимум ми на що зможемо враховувати підвищення делегації, це не те, що дійсно сторони перейдуть до часткового сисфаєра, про що і публікували російські пропагандистські ЗМІ, вийти на тристоронню зустріч за участю Трампа, можливо, навіть дійсно в найближчий час, ну і на цьому, відповідно, запустити Україну в політичний виборний процес, чого дуже прагне Російська Федерація, щоб нас зараз тут стравити один на одного і досягти, відповідно, всіх своїх цілей. Де це буде відбуватися, абсолютно немає жодного значення і немає сенсу, відповідно, про що обговорювати. Тому що Путін, от це важливо, Путін не поїде на таку трьохсторонню зустріч, а двосторонньої не буде, якщо вона не буде на 98% погоджена. Тому повірте, чи це буде Ватикан, чи Рим, чи Женева, чи Доха, да, чи навіть Будапешт, ну це не важливо. От, тому не потрібно сподіватись на те, що, ну, там розслаблятись, що ми зараз виходимо на якісь, ну, скажімо, на якісь домовленості, що війна дійсно, ну, буде завершуватись. Може бути маневри з боку Російської Федерації, на які вони підуть, ну, от, але сподіватись на те, що війна завершиться, ні, не завершиться. Вони будуть робити все можливе і неможливе, щоб максимально блокувати оці от миротворчі зусилля, робити недієвими гарантії безпеки, щоб так і не сформувалась відповідна коаліція, яка зможе миротворчий контингент відповідно в Україну ввести. Десь все це вони будуть намагатись відкладати на після виборів. Ну, тобто ви виберіть на нову владу, ну, типу, як вони рахують легітимно, от, а потім, типу, все інше. Для того, щоб просто-напросто після виборів, якщо їх там налаштує, на нас напасти. І ніхто не зможе нічого зробити. І що ми будемо робити з такими гарантіями безпеки, я, відверто кажучи, не знаю.
Пане Олексію, мусимо вас відпускати. Знаємо, що обмеження по часу. Олексій Буряченко – це кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації.